Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста сорок три тисячі шістсот шістдесят особин за добу, сімсот вісімдесят і поранено один мільйон триста тридцять тисяч дев'ятсот вісімдесят песиголовців за добу, дві тисячі триста сорок, танків шість тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім одиниць за добу, дванадцять, бойових броньованих машин тринадцять тисяч триста п'ятдесят одиниць за добу, двадцять дев'ять, артилерійських систем одинадцять тисяч сто дванадцять одиниць за добу, тридцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двадцять три одиниці, засобів протиповітряної оборони сімсот сорок чотири одиниці, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч сімсот сімдесят дев'ять одиниць за добу, двадцять дві, крилатих ракет дві тисячі п'ятдесят вісім одиниць за добу, одна, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн чотирнадцять тисяч сімсот вісімдесят три одиниці за добу, тридцять одна, спеціальної техніки одна тисяча вісімсот тридцять дві одиниці за добу, шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!